Ми ніколи не проти допомогти хлопцям, чогось їх навчити, поновити знання, бо тому що навіщо нам ці знання, якщо ми не можемо ними поділитися? А тим більше для них це буде дійсно корисно, тому що це все-таки їхнє життя, це все-таки їм має допомогти. Звичайно, ну краще, якщо жодне з того, що ми сьогодні розкажемо, їм ніколи не пригодиться.
Ну так.
Але лишнім воно не буде. Саме основне для солдата – це вміти зупинити кровотечу. Або у себе, або у постраждалого. І єдиний об'єм допомоги на полі бою не у укритті у вас – це турнікет. Поэтому турнікет ми маємо знати дуже хорошо. Хто мені скаже, де накладається турнікет в основному?
На верхній частині кінцівки.
На кінці.
Верхньої мертвої точки.
Да, турнікет в основному на кінцівки. На пузо, на груди, на шию ми його не накладемо. Ну хіба ні, москалю, в принципі, можна накладати і на шию.
Турнікет завжди накладається вище, якомога вище. Ви не бачите тут, ви не будете там на полі бою розрізати, то все дивитися. Ви наклали якомога вище от сюди. Все, кровотеча зупинилась, бачите, що вже більше не тікає. Все супер, ви молодці. Далі продовжуємо.
От воно змогло нарешті прокрутитися. Чувствуємо, що далі вже ми не годні крутити. Заклали, взяли заліпочку, заклеїли. Є можливість, написали час. Нема можливості, плюс-мінус запам'ятали, або взяли, написали, де можемо, де бачимо, відтягнули. Ізраїльський бандаж. Його хорошо накладати на осколочні поранення, коли прилетіли осколки і лишилися в тілі. І завжди пам'ятаємо одне хороше правило: все, що попало в тіло і само звідти не випало, ми не достаємо. Тому що воно, опять же, утримує ту кров. Дивіться, тут є малюнок. І дуже хорошо, якщо ви бачите рану, щоб цей малюнок попав іменно на рану. Зараз поясню чому. Тому що коли ми будемо робити перев'язку, суть бандажа в тому, що він теж може тиснути. Ми закладаємо, кидаємо бінт у бабочку цю і розвертаємо його назад. І він попадає рівно на рану і затискає іменно рану. Перший тур ви натягнули, закрили одну сторону бабочки. Другий тур натягнули, ще одну сторону бабочки. Зафіксували крокодильчик і все, наш боєць спасен і доволен. Ай, Тепер ще один цікавий момент – це заміна на типу покровозупинки на тампонаду. Оцей случай, коли у нас слишком велика рана, або ж коли ми вже занадто довго тримаємо турнікет і нам треба його чимось замінити. На відміну від турнікета, можна накласти на рани паха, можна накласти на рани не плечей, можна навіть чуть нижче лопаток. Єдине, не що, запам'ятайте, тампонада ніколи не робиться там, де в людини є порожнина. Тобто, ми не будемо тампонувати живіт, бо тому що це дуже велика порожнина, і якщо навіть у вас буде вагон бінта, ви ніколи там тампонаду нічого не закриєте.
Тампонадою ніколи не закриваються рани груді, тампонадою ніколи не закриваються рани шиї, бо тому що ви навіть не уявляєте, скільки треба напхати буде бінта, щоб всю цю артерію закупорити. Ну і, звісно, рани голови тут навіть не обсуждається. Накрутили на пальчик і засунули його прямо у рану, аж поки ви не знайдете цим пальчиком якусь судину. А повірте, ви її знайдете, ви її почувствуєте.
Гаряче.
Ну, мало того, що гаряче, вона ще далі буде продовжувати пульсувати, навіть не дивлячись на те, що по ній, можливо, навіть кров не буде текти. І ви почувствуєте, що ви вперлися всередину, і щось з боку куща якась дирочка є. Оця дирочка цей буде сосуд. Ви його намацали, все, ви його зловили, зафіксували і зажали. Обов'язково зажали. В цей момент відкрутили бінтик, поставили пальчик у бінтик, накрутили на пальчик і по цьому ж пальцю пропіхнули в рану. Все, у вас в рані два пальця. Як тільки ви другим пальцем зловили то місце, ага, от воно, зажали його, і тільки тоді можете відпустити другий палець. І отак система пішла.
Якщо він не почав дихати, ми беремо, стоїмо отак над ним. Чого отак стоїмо? Одна рука в мене запрокинула от, за нижній кут щелепи, а друга рука на сон.
Чую, бачу, відчуваю, як там, да, поняв.
Да, да, чую, бачу, відчуваю. І ти чуєш, чи він дихає тобі в щоку, бачиш, чи рухається грудна клітина, і відчуваєш пульс.
Рухається
Якщо ці всі параметри зійшлися, значить він живий, просто він непритомний. В фільмах великі дурниці показують те, що вони прям поклали таку руки навхрест і давай його качати, або ще, не дай Бог, на столі, або на дивані, тільки на тверду поверхню, так як тут. Тільки тверда поверхня, більше ну нічого я.
То будете качати диванчик.
Да. Робимо 30 до 2. 30 разів качнули, 2 рази вдихнули. Перед тим, як вдихати, запрокинули голову, 2 рази вдох. І вдохи не такі, а нормальні. Нормальні вдох. Повністю обхватити все. Якщо є клапан, краще з клапаном це зробити, бо того, що людина, ми не знаємо, що вдруг у неї сифіліс.
І не забув.
Дуже важко це робити, признаюся, якщо ви ще будете в броніку або ще в чомусь, це взагалі. Це взагалі охереть.
Охереть йти.
Ми на швидкій в обичній одежді, коли це робили, 30 хвилин реанімації треба робити, це, блін, це те саме, що, не знаю, кілометрів 50 пробігти. Що робиться під час цього? Ми серце зжимаємо і кров, замість серця качаємо, і кров може, в крові ще кисень є.
І качаємо замість нього кров.
І мозок може возобновити всю нашу діяльність тіла. Він може перезапустити це все.